Привіт-привіт, глядачі та гості мого каналу! Сьогодні разом з моїми рижими дівчатками, мої хороші льопочки, ми розповім вам про спільний проєкт «Дівчатка_такі_дівчатка», який організувала Тамара Новікова з каналу «Сижу та в'яжу на дивані». Я така історія, бо я спочатку дуже хотіла в різних номінаціях прийняти участь, але не сталося. Чому? Я вам розповім. По-перше, я буду тут підглядати трошечки. Значить, у нас є номінації, три номінації в цьому проєкті. «Все краще тобі, коханий». Перша номінація, друга номінація «Сама собі дизайнер» і третя номінація «В'яжу, що хочеться». Спочатку я хотіла в'язати в першій номінації. Я хотіла зв'язати якийсь плечовий виріб своєму сину, але він сказав, що у нього дуже багато в'язаних речей, тому не потрібно, не на часі, в'яжі шкарпетки для хлопців. Тому я все ж таки не змогла його умовити і перейшла на другий розділ наш «Сама собі дизайнер». В цій номінації я хочу зв'язати кардиган, бо зараз на роботі дуже-дуже холодно. Я хочу такий пухкий, теплий кардиганчик в'язати. Дома жарко, на роботі холодно. От такі проблеми. І що в мене є? Я знайшла от оцю пряжу Анака спагетті. Ось так вона виглядає. Я зв'язала зразочок невеличкий такий. Ось він. Що склад цієї пряжі? двадцять п'ять відсотків, не бачу, шерсть, вул, сімдесят п'ять відсотків преміум акрил. Ось так, ось так. Але в мене всього пів кіло цієї пряжі. І я розумію, що мене ну, буде замало, дуже замало. Я пішла в магазин на вихідних та почала шукати той магазин, в якому я вже давно купую пряжу, але у них не залишилось. Я хотіла докупити сіру, світла-сіру таку пряжу і теж сірий міланж.
Хотіла так посмотреть, може просто все додати світло-сірим або оцей меланжевим, а перекласти ж своїми очами все ж роздивитися. Але не склалося, бо в них такі, такої пряжі нема, була якась зелена і все, вибір дуже малий. Ну, я заказала зараз в інтернет-магазині і чекаю, поки мене це приїде пряжа, і розпочну вже, вже ж таки не тільки зразочок, а приступлю к самому кардигану. А, в цій номінації Тамара підготувала декілька питань, щоб більше ж познайомитись. Давайте ми їх, так сказати, розглянемо. Сама собі дизайнер. По-перше, це ваші ідеї і фантазії, ну, в цій номінації. Ну, майже завжди я в'яжу щось таке, сама собі придумаю і в'яжу. Тому ця номінація чисто для мене. Я не знаю, хто як. Я не люблю в'язати там вже, вже такі, які на картинках вже є. Я щось вигадую, додаю, прибираю. Тому оце то, що мені потрібно. А перше питання в цій номінації. Що для тебе головне у виборі пряжі та інструментів? Ну, я, я люблю, щоб у пряжі було щось натуральне. Чесно, мені дуже подобаються різні пряжі, але ціна буває така, що просто заоблачна. Тому якусь середню вибираю по можливості і по, і по складу пряжі. Ну, це мені сподобалось, вона була, чесно, на розпродажі і досталась мені не по такій дорогій ціні, тому я і взяла. І було всього пів кіло. Думаю, ну ладно, куплю пів кіло, потім докуплю, докуплю. Я зразу хотіла кардиган і предполагала, що це буде кардиган. А, тому ну, ось так купляю це пряжу по нормальній ціні, яка в магазинах. Вот. Ну, мені подобаються ці кольори. Я взагалі люблю відтінки всього сірого. А, по інструментам. Ну, є у мене дорогі інструменти, там, вони більш-менш нічим не відрізняються від дешевих, ну, чесно. Може, вони довше служать, оце китайські такі. І то я почала в'язати номер тут десять чи одинадцять спиці, а ось тут на етикетці написано, що спиці треба брати сім-вісім. сім-вісім. Ну, гляньте, як вона хорошо лягла, ця ниточка. Ну, попробую сім-вісім, може, ну, буде, я, ну, може, вона після В Т О вляжеться і буде тоньше ця пряжа, і буде великі, ну, дирки такі, <laughs> не знаю.
Тому пряжа, інструменти, ну, будь-які. Будь-які. Ну, я не люблю ці такі бамбукові, бо я, мене взагалі таке враження, що я їх поламаю якось, як-то я їх не можу швидко в'язати їм. Може, от, от, от це тільки. Так. Чи спиняє твої фантазії вартість пряжі, чи навпаки стимулює? Мабуть, спиняє мою фантазію вартість пряжі, бо щось собі надумаєш таке, дуже хочеться. Ну, а зараз пряжі дуже багато по складу і по виробникам. Ну, ціна, звісно, дуже велика. Оце у мене мене, мене спиняє ціна, вартість цієї пряжі. Який найяскравіший вибір ти пам'ятаєш, такий, що вподобали подруги, колеги? Ви знаєте, я в'яжу, ну, таке, щоб прям, прям ідеально було, я не знаю, я дуже самокритична сама по собі. І тому я зв'язала, мені подобається все там, а потім і то не так, і сьо не так, і там можна було отак прив'язати, а там я побачила щось інше, можна, може, треба було по-іншому. Ну, це дуже, це критику, я не можу її виключити, тому, може, це і прогрес, то постійно знаходжусь в якомусь творчому поиску, бо я завжди критикую себе, дуже критикую свої вироби. Ну, просто я не можу прям сказати, що прям ідеальний якийсь був виріб, який просто я б запам'ятала так, що просто, просто, да, були вироби цікаві, ну, так, щоб зовсім, то пряжа мені не сподобалась, то щільність, то, то рядність. Взагалі, оця рядність, я дуже імпульсивний, імпульсивна людина, тому рядність я не люблю просто лицьову гладь, бо вона завжди видає мій характер. Ну, як-то ось так. І ще у мене залишилась з проєкту жилетка моя була. Мітенки я так і не зв'язала. От на роботу одягала жилет, думаю, і холодно. А за комп'ютером працюєш, руки мерзнуть, так хотіла щось, якісь, може, в цьому проєкті також зроблю мітенки. Планую, по крайній мірі. Ну, ось так. Так що ми, я зараз в'яжу більш шкарпетки. Ну і дуже хочу відвліктись на плечовий виріб і зв'язати кардиган. Сподіваюся, у мене все вийде. В'яжемо ми, так сказати, з дівчатками Ася. Ось іде Ася моя, Бела ушла вже. Ася, Асічка моя хороша. Це дуже скверний характер у неї. <laughs> Але вона як подушка. А, так що з дівчатками я Шию, в'яжу, вишиваю та створюю затишок. Дякую за перегляд, приєднуйтесь. До побачення, па-па!